На заняття «Рік до школи» в ДивоМандри поспішає майбутній школярик Марія. У холі зустрічає тематична фотозона та нові друзі. Юна харків'янка ходила сюди на розвиваючі заняття і з 1 вересня готується до школи.
<laughs> Молодчинки. Автомобіль знову Р. Ай, розумнички, літачок. Л. Голосних менше, да? Болить зубик. О! О! Ай, молодчинки. А подумать, Поліночка. О! Молодчинка, як я вас хвалю, поклали ручку на голову, а другу на животик. І що кажемо? О, які молодці!
Заняття сьогодні присвячено голосним і приголосним. Обов'язковими є перерва на руханку, перед письмом гімнастика для рук.
Сонечко. Великий. І що робить?
У класі поруч займаються наймолодші вихованці центру. Дитячий міні-садок опісля занять прямує на прогулянку. Також у дивомандрах можна завітати й до арт-студії. Працює логопед і викладають англійську.
Hello. Today we will start our lesson. Hello, hello. Our song. Can you clap your hands? Hello, hello.
По вівторках і четвергах о 10-й молодим матусям можна прийти на розвивальні заняття разом із дітьми «Мама плюс дитина» для дітей від 1 року. Для дітей від 3 років 3 рази на тиждень проводять розвиваючі заняття. До слова, дитячий центр розвитку «ДивоМандри» відкрив свої двері у жовтні минулого року. Окрім занять, тут часто проводять і тематичні заходи. Досвідчені педагоги, комфортне середовище для навчання і наявність укриття – це обов'язково. Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.